Віночок. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. Це Оленка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Добрий день, дітки! Сьогодні в нас в гостях маленька українка, лялька Оленка. І вона хоче нам розповісти про український головний убір для дівчат, який має форму обруча та прикрашений квітами і барвистими стрічками – віночок. Ось так, як у неї на голівці. З давних давен віночок вважався атрибутом обрядах весняного циклу і купальських ігрищ, та поступово він переріс у символ обожнювання матері землі. Віночок для дівчаток плели із живих квітів ще бабусі наших бабусь, щоб прикрасити ним голівку, як оберіг, що поберігало дівчину від хвороб та негараздів. Їх було кілька видів: звичаєві, ритуальні, магічні та вікові. Разом їх було більше 70 видів. Кожна квіточка у віночку впліталася не просто так, вона мала символічне значення, що мала дарувати власниці усе добре. Традиційний український вінок мав 12 квітів. Серед них був деревій, як символ нескореності, вічнозелений барвінок, що цвіте рано навесні, як символ вічного життя, безсмертник, що символізує зі здоров'ям, не забували й калину, як символ дівочої краси та чистоти. А мальва, рута та півонія поєднували в собі віру, надію та любов. Любисток та волошка, що були уособленням здоров'я, сили і молодості, обов'язково впліталися у віночок одна біля одної. Ромашка була символом добра і ніжності, хміль та мак як символ чистих почуттів. Вплітали у віночок і чорнобривці. Якщо вплести у вінок чорнобривці, то дівчина буде чорнобровою. Ця напахучіща рослина у віночку символізує доброту, щедрість, материнство. Чорнобривці здатні заспокоювати біль голови.
Ще до віночка обов'язково прив'язували кольорові стрічки. Кожна з них, як і квіти, мали своє символічне значення. Вони не повинні бути коротшими від коси. Стрічки розташовуються за кольорами. Спочатку зав'язується коричнева стрічка, по обидві боки від неї жовті. Світла-зелена і темно-зелена стрічка йдуть відразу за жовтими. Далі розташовуються світло та темно-синя, за ними оранжева та фіолетова. Після них йдуть малинові. Рожеві стрічки зав'язують по обидва боки малинових. На сам кінець до вінка прикріпляють білі стрічки з вишитими золотими чи срібляними нитками, сонцем чи місяцем. Коричневий колір символізує землю, годувальницю. Жовтий є втіленням сонячного світла і тепла. Світло і темне-зелений означають живу природу, юність, спокій. Світло і темно-синій є символами неба, води, сили та здоров'я. Оранжевий символізує хліб. Фіолетовий дарує розум. Малиновий є втілення щирості і ніжності. Рожевий є ознакою достатку. Білий колір небесної чистоти. Малята, давайте з вами пограємо у гру «Склади віночок» та пригадаємо, з яких квітів він складається. Мальва, барвінок, чорнобривці, ромашка, незабудка, мак, безсмертник, волошка, деревій, калина, любисток та хміль. Молодці, мої любі! Плетіння віночків обов'язково супроводжувалося піснями, та поступово віночок став культурним символом українського народу. І сьогодні, в наш сучасний час, він набирає велику популярність. І я впевнена, що у вашому гардеробі теж знайдеться віночок, адже він так ідеально гармонує з вишитою сорочкою. Сучасні віночки вже розроблені із штучних квітів з різними елементами декору. Але, не дивлячись на це, кожен з вас може виготовити для себе свій віночок так, як це робили наші пращури. Бережіть та поважайте та цінуйте традиції нашого народу.